Вітаю! У цьому відео буду робити огляд на дешевий китайський адаптер з Type-C на H D M I, який я купував на AliExpress за ціною два долари та шістнадцять центів. Для того, щоб ваш телефон міг передавати відео, його Type-C вихід має бути стандарту три крапка один та вище. Навіть якщо ваш телефон має вихід Type-C стандарту три крапка один та вище, це все ще не означає, що відео буде передаватись. Перед тим, як купити такий адаптер, необхідно в інтернеті пошукати інформацію, чи підтримує ваш телефон передавання відео через Type-C. На AliExpress зустрічав багато негативних відгуків щодо використання таких перехідників. Проте більшість користувачів навіть не підозрюють, що проблема не в адаптері, а в їхньому телефоні. Довжина цього адаптера приблизно шістнадцять сантиметрів. Для того, щоб мати змогу передавати відео на телевізор, потрібний сам перехідник, а також якісний H D M I кабель. Під'єднуємо H D M I кабель у відповідний роз'єм перехідника. На телевізорі шукаємо H D M I вхід та запам'ятовуємо його номер. Виконуємо під'єднання до телевізора. Використовуючи пульт керування на телевізорі в якості джерела, вибираємо відповідний номер H D M I роз'єму. Залишається лише під'єднати адаптер до телефона. Під'єдную до телефона L G V шістдесят. Через декілька секунд після під'єднання можна бачити екран свого телефона на телевізорі. Відкрию додаток YouTube і увімкну відео, для того, щоб перевірити, чи все нормально функціонує. Видно, що все чудово працює. Передається і відео, і звук. Чи може передавати цей адаптер відео у якості чотири ка, сказати важко, тому що мій телевізор підтримує максимальне розширення екрана тисяча вісімдесят пікселів. Але якщо в налаштуваннях YouTube вказати роздільну здатність відеоролика чотири ка і передавати на телевізор, то трансляція відбувається без проблем. Спробую збільшувати та зменшувати гучність на телевізорі. Як видно, все нормально функціонує, відео та аудіо передаються без проблем. Дана модель телефона, крім режиму трансляції відео, також може використовуватися в якості тачпаду. Для того, щоб увімкнути цю функцію, необхідно відкрити сповіщення і вибрати Екран плюс. Повторно відкрити сповіщення і вибрати Використовуйте телефон у якості тачпаду. Рухаючи по екрану телефона, на телевізорі можна запускати додатки, які встановлені на цьому ж телефоні. Тобто в режимі трансляції ми керували додатками безпосередньо з телефона, а в режимі тачпада ми керуємо додатками на телевізорі. Робимо висновок, що L G V шістдесят безпроблемно передає відео через Type-C. А тепер спробую під'єднати адаптер до інших телефонів. Перед нами Xiaomi Redmi Note Pro п'ять G. Виконую під'єднання кабелю і, як бачимо, нічого не відбувається. Тепер спробую передати відео, використовуючи телефон Xiaomi тринадцять T Pro, який значно дорожчий від попередньої моделі.
Виконую під'єднання кабелю і, як бачимо, знову нічого не відбувається. Тому рекомендую перед покупкою адаптера пошукати інформацію в інтернеті, чи може ваша модель телефона передавати відео через Type-C. Дякую за перегляд, до зустрічі!